Всім привіт! І сьогодні, як і обіцяв, в мене буде міні-огляд. Навіть не міні-огляд, а скоріше перші враження від об'єктива, про який я вам раніше розповідав. І це Sigma вісімнадцять тридцять п'ять еф один і вісім. І сьогодні я спробую вам пояснити, чому цей об'єктив, чи, можливо, дуже схожі на нього моделі, обов'язково повинні бути у вас в колекції, можливо, як основний об'єктив, якщо ви почали знімати на камери, не на телефони, а ось на фото-відеокамери і шукаєте якусь ту саму картинку, більш дорожчу, більш глибшу, більш цікавішу. Коротше кажучи, зараз по порядку пройдусь по основним пунктам і розкажу, що особ-, особисто мені сподобалось в цьому об'єктиві, які в нього є нюанси, звичайно, нюанси в нього теж є. Ну і в цілому дам своє заключення по цьому, е, насправді дуже прикольному склу. І як ви вже могли зрозуміти, об'єктив вже встановлений на камері, і ви можете бачити, як виглядає картинка з нього. Ось в мене в кімнаті, ну, назвемо її кімната, студія, неважливо. Коротше, ось вам одразу картинка, яку він видає. Зараз в мене в налаштуваннях стоїть найменша, е, найменше значення діафрагми еф один і вісім і, а, значить, витримка одна дев'яноста. По-хорошому треба було би поставити одну п'ятдесяту, е, тому що я знімаю двадцять чотири кадри на секунду, але стає дуже світло. Тобто з цього випливає одразу перший момент, про який я хочу сказати, це те, що цей об'єктив за рахунок своєї світлосильності дуже добре виручає, коли ви знімаєте в якихось темних місцях, темних приміщеннях, можливо, якщо ви знімаєте на вулиці, то десь там, де не хватає світла, в тіні або там ввечері. Ну, коротше кажучи, завдяки світлосильності цей і подібні об'єктиви роблять картинку світлі-, світлішою фізично. А по собі можу сказати, що для мене, е, під час налаштування взагалі картинки, коли я щось знімаю, е, першим ділом я налаштовую саме камеру, а вже світло я налаштовую, підлаштовую під, е, ну, під готовий результат. Коротше кажучи, якщо, от є така формула, якщо ви знімаєте двадцять чотири двадцять п'ять кадрів на секунду, витримка повинна бути одна п'ятдесята, і витримка, до речі, теж впливає на яскравість картинки. А ай ес о я ставлю на найменше значення. В мене воно стоїть сто зараз, менше я вже поставити не можу. До речі, є камери, які, здається, ще менше є, але в останніх, як я дивлюсь, камерах, значення ай ес о доходить до двадцяти тисяч там чи більше.
А, дивіться, фішка в чому? В тому, що чим менше значення ай ес о, тим менше буде шумів на готовій картинці, на готовому відео. Ви, звичайно, можете вигнати ай ес о максимально високо, якщо вам не вистачає світла, але тоді можуть з'явитися шуми, артефакти і взагалі картинка буде виглядати не дуже. Тому для себе я винайшов таку формулу, такий підхід, що я спочатку ставлю найнижче значення ай ес о, ставлю витримку, е, в два рази більше, ніж кількість кадрів, е, в секунду, на які я знімаю. Я знімаю двадцять чотири кадри на секунду, тому в мене стоїть витримка одна п'ятдесята, одна шістдесята. Здається, в моїй камері немає значення одна п'ятдесята, е, хоча в старій було таке значення, але ж, е, ставлю одну шістдесяту, це найближче, тобто одна шістдесята, потім ай ес о сто і двадцять чотири кадри на секунду. В результаті в мене вийшла засвічена картинка, на мою думку, тому я, е, значить, е, добавив трошки більше витримки, зробив одну дев'яносту, і в цілому ви бачите результат, який в мене вийшов. Тому перший плюс до цього об'єктива – це те, що він світлосильний, і він дає можливість знімати в погано освіт-, освітлених місцях. У мене в студії ніби нормально все освітлено, навіть забагато, тому мені довелося витримку трошечки прибирати. ай ес о я не чіпав, і одну восьму, е, одна ціла вісім десятих F я залишив, далі поясню чому. А перш ніж продовжувати, хочу сказати, що цей об'єктив в мене з'явився завдяки моєму партнеру, е, сайту і магазину Фільмекс Про, який займається продажем професійної фото-відеотехніки, освітлення, камери, об'єктиви, коротше, все, що з, з цим зв'язано. Е, насправді дуже раджу, ціни такі, як у всіх, але ви отримуєте професійний підхід, офіційну гарантію, ну і в будь-якому випадку ви можете, е, як мінімум проконсультуватися при виборі тої чи іншої техніки. Цей, е, це відео не проплачене, воно не спонсорське, я просто згадую про цей магазин саме тому, що, а, цей об'єктив в мене завдяки ним. Буквально завтра я його вже відправлю назад, я робив на нього огляд, тому, е, згадав і поїхали далі. І так, для тих, хто дивиться мене вперше, я нагадаю, що я ні в якому разі не хочу, е, видати себе за якогось професіонала чи людину, яка все життя займається фото-відеозйомкою. Я новачок, я такий самий новачок, як більшість тих людей, що мене дивиться.
І в цілому всі мої відео направлені якраз на тих, хто тільки-но починає займатися Ютубом, відеозйомкою в цілому, і просто ділюся своїм якимось досвідом. Саме тому наступний пункт, про який я скажу, це е, інфа скоріше для людей, які тільки-но починають і ще не до кінця розуміють, як взагалі тут е, все працює в цій фото і відеотехніці. Так от, другий пункт, який стосується цього об'єктива, це те, що завдяки своїй цій самій світлосилі він дає дуже класне боке, дуже класне розмиття. Якщо ви подивитесь зараз на картинку в цілому, ось на цю, на мою, то, як на мене, задній фон вже більш ніж сильно розмився. І це все при тому, що за мною дистанція менше двох метрів. А до камери мені, ну, скільки? Сантиметрів п'ятдесят, мабуть. Ось, ось моя рука. Бачите, ось витягнута рука, я дістаю до об'єктива. І саме завдяки таким своїм характеристикам цей об'єктив дозволяє навіть на таких невеличких е, просторах, на таких невеликих дистанціях досить ефектно розмивати задній фон. Якщо ми візьмемо, наприклад, фотографію, то там взагалі оце саме розмиття, це, мабуть, те, за чим ганяються а, більшість фотографів, а особливо тих, хто тільки починає і шукає свій якийсь стиль. Що стосується відео, це також працює і, як бачите, фон розмивається досить таки непогано. Взагалі, для того, щоб було краще зрозуміло, як розмити фон, це той ефект, коли, який з'явився досить недавно, останніх декілька років в мобільних телефонах, там, де фон розмивається штучно, бо там оптика і е, залізо, вони не дозволяють розмити фон е, фізично, тому його розмивають програмно. Завдяки таким об'єктивам фон розмивається фізично, і е, як це можна зробити взагалі з будь-яким об'єктивом, там світлосильним чи не дуже. Варіант номер один – це підійти до камери і стати так, щоб за тобою було якомога більше місця, е, ну, дистанція, да? І тоді фон розмиється, бо ви будете в фокусі, а задній фон буде в фокусі, і він розмиється. І чим більше ззаді буде місця, тим більше він розмиється. Ще один варіант розмити фон – це відійти навпаки від камери, зробити дистанцію десь півтора-два метри, але для цього потрібен відповідний об'єктив з фокусною відстанню там сто міліметрів, наприклад. І е, позаду також залишити якомога більше місця, і тоді взагалі фон, фона не буде видно в принципі. Ну, тобто він розмиється, повністю розмажеться. Це на будь-якій оптиці. Якщо ж ви працюєте на, в маленьких приміщеннях, робите такі, знаєте, крупні кадри, якщо це фотографія, і хочете, щоб, умовно кажучи, око було в фокусі, а інше око вже було розмите, саме для цього і використовується така світлосильна оптика. В неї оця точка різкості набагато менша, ніж в тієї оп-, оптики, яка має значення F там три вісім, п'ять, сім, вісім і так далі. Тому, е, якщо, знову ж таки, хочете розмиття фону, хочете боке, хочете знімати впритул і мати розмитий фон, і взагалі там в рамках одного обличчя, якщо робер-, робите портрет, е, хочете мати певні художні, м, ефекти, беріть, е, цей об'єктив, беріть щось схоже по світлосилі і будете мати саме ось такий результат. Ще одна неочевидна причина взяти собі, е, цього об'єктива, знову ж таки, чи взяти щось подібне. Аналоги насправді існують. Я зараз не буду вам їх перераховувати, тому що в кожного, е, своя камера, свій байонет, там різні, е, моменти присутні. Е, просто скажу, е, одне, що об'єктив має фіксовану світлосилу еф один і вісім. Фокусна відстань тут від п'ятнадцяти, ні, вісімнадцять, тридцять п'ять. Блін, я вже забув, насправді, вибачте. Ну, коротше, виходить те, що ви одним об'єктивом, а, покриваєте одразу декілька популярних, а, фокусних відстаней. Це починаючи, а, від, е, тих самих вісімнадцяти міліметрів до, ем, тридцяти п'яти міліметрів. Там вісімнадцять, двадцять, двадцять чотири, двадцять два, двадцять вісім, тридцять. Коротше кажучи, один об'єктив зробить вам, а, замінить вам купу інших об'єктивів з фіксованою відстанню. Та, е, знову ж таки, хто не сильно розбирається, я вам швиденько поясню. Коли ви купили фотік, скоріш за все, на ньому буде стояти кітовий об'єктив. Ось в мене, наприклад, а, п'ятнадцять сорок п'ять, е, міліметрів. Це мій кітовий об'єктив від, е, цієї камери. А, значить, і в ньому, м, значення F складає від три і п'ять до шість і три. Чому так відбувається? На найширшому куті значення буде найменше три і п'ять. Коли я приближу з п'ятнадцяти до сорока п'яти міліметрів, я отримую шість і три, тобто картинка стане темнішою. Тобто, умовно кажучи, один той самий об'єктив на одній фокусній відстані буде світліший, ніж на іншій. І це насправді такий показник недорогих, таких середніх об'єктивів, е, тому що так фізично простіше зробити лінзу, щоб вона не була дорогою, там простіші схеми, простіше скло, простіші матеріали. І так воно вміє. Для початку цього більш ніж достатньо, насправді, можна працювати і на такому об'єктиві. У мене досить багато відео знято саме на кітовий об'єктив. Цей же об'єктив має фіксовану, фіксоване значення світлосили, І це означає, що як би я не приближав, я завжди буду мати ось це одне значення. Як роблять е, фотографи, там, відеографи, коли хочуть взяти собі світлосильне скло? Вони просто беруть найпопулярнішу свою, найулюбленішу фокусну відстань. Це може бути двадцять два — двадцять чотири міліметри, там дуже популярний п'ятдесят міліметрів еф один і вісім, це, мені здається, це еталонний такий знак. Е, І в цілому людина вибирає те, на чому вона працює постійно, і купляє собі об'єктив ось з такою фіксованою фокусною відстанню. На ньому приближати не можна, ти маєш світлосильне скло, досить таки світлосильне, з фіксованою фокусною відстанню. Все, працюєш собі. Але є нюанс, коли тобі знадобиться щось більш ширше, в плані там десять міліметрів чи дванадцять, або навпаки тобі знадобиться щось більш таке, щоб можна було подалі відійти і отримати оце розмиття, зробити такий мощний портрет. Ти купуєш там п'ятдесят міліметрів чи вісімдесят міліметрів. І знову ж таки це буде лінза з фіксованою фокусною відстанню і з цією відкритою діафрагмою там еф один і вісім, еф один і чотири, це вже якийсь преміум сегмент, це дуже, це вже дорого получається насправді. А цей об'єктив, він, він просто має в собі еф один і вісім і покриває дуже багато різних фокусних відстаней. Тобто це такий собі універсальний варіант, який насправді дуже класно підходить для відеозйомки. Це я вже перевірив не один раз, знімаючи предметку, знімаючи себе, знімаючи взагалі е, на природі, скажімо так. Тому е, е, оцей момент з фокусними відстань, відстанями і фіксованою, е, значенням, з фіксованим значенням світлосили, це дуже класно, дуже круто, і ти не думаєш над тим, що твоя картинка може потемніти чи посвітліти, коли ти будеш міняти фокусну відстань на своєму об'єктиві. І ще забув сказати, що конкретно цей об'єктив вісімнадцять тридцять п'ять міліметрів з значенням еф один і вісім на сьогодні є унікальним, і таких більше немає. От з такими значеннями є еф два і вісім, а так, щоб один і вісім, такого немає. Можливо, можливо, ось зараз щось з'явиться, але е, коли я прям вивчав це питання, я подібних варіантів не знайшов. Є фіксовані лінзи з значенням еф один і вісім, один і чотири, навіть один і два, але там не можна приближати чи віддаляти. От в такому форматі, з такими характеристиками об'єктивів нема. І найцікавіше, що цьому об'єктиву вже більше десяти років, випускався він ще під дзеркальні камери, тому е, ну, насправді дуже цікавий момент, що вже тоді змогли зробити ось таку прикольну лінзу. Для відеографів, ну, мені здається, дуже важливий на сьогодні показник – це автофокус. Тут автофокус працює добре. Я перевіряв і на своєму кітовому об'єктиві, і на цьому різниці я не помітив, тобто воно працює все нормально, все добре, швидко, практично беззвучно. В мене є ось така моя улюблена <clears throat> Tokina еф два і вісім, вона по характеристикам дуже схожа. Тут шістнадцять двадцять вісім міліметрів. А, і вона така сама древня, як і, ну, по факту, типу, як цей об'єктив, тобто вони випускались плюс-мінус там в одні роки, але ця капець яка шумна. Тобто, коли вона починає ловити автофокус, хруст такий стоїть, ніби їде поїзд. Але, ну, мені то все одно, в мене е, мікрофон знаходиться тут, тому ви цього ніколи не почуєте. Але ж різниця є, і якщо ви знімаєте просто на камеру без мікрофона, то ось цей прям класно е, працює, практично не шумить, якийсь міні-звук є, але мені здається, що будь-який об'єктив буде видавати якісь звуки під час автофокусування. Тому е, так, автофокус є, працює нормально, все з ним добре. І ще один момент, про який я маю сказати, це те, що цей об'єктив насправді не такий ідеальний, як здається, і в нього є, як на мене, дві основних, е, два основних моменти е, негативних, скажімо так. Перший – це його розмір. На моїй камері він виглядає досить крупним. Він, камера така досить розбалансована стає. На більших, крупніших камерах він, звичайно, буде виглядати набагато краще. Е, він крупний і досить важкий, тобто він важить, здається, вісімсот грамів. Це мінус чи плюс? Ну, попередньо, звичайно, це хотілося б, щоб він був легший, менший і видавав ту саму картинку. Але фізично мені здається, що це неможливо, тому що об'єктив метал, скло, воно не може бути легким. Ну і плюс це там технології, коротше, не може він бути легким, він такий, який він є. Якщо брати е, момент ваги, можливо, для когось це буде мінусом. Для відеографів, а особливо для тих, хто знімає з рук, то мені здається, момент розміру і ваги це скоріше буде плюсом, тому що чим важча камера, тим менше буде тряски на ній і тим якіснішою буде картинка. Плюс, якщо взяти мою маленьку камеру і цей великий об'єктив, то мені дуже зручно за нього триматися під час зйомки. Якби він був маленький, мені було б незручно, я б не знав би, як схопитися за цю камеру, і це, ну, давало б мені певні незручності. Тому це, мабуть, і плюс, і мінус одночасно. Ну і момент номер два – це те, що е, в цьому об'єктиві немає стабілізації вбудованої. Навіть е, в цьому кітовому об'єктиві, який коштує раз в п'ять дешевше, е, в ньому стабілізація є. В цьому стабілізації немає.
Можливо, для тих, хто знімає в русі, хто знімає з рук, це важливий аргумент. В багатьох камерах є вбудована стабілізація прямо в камері, є як цифрова, так і фізична. Тому можна, мені здається, за рахунок цих моментів виправляти картинку на пості, для, ну і взагалі під час знімання, для того, щоб отримати гарний результат. Як бачите, мені особисто це не заважає знімати, тому що в мене камера стоїть на штативі, я не рухаюсь, камера не рухається, тому тут ця стабілізація і не потрібна. Тому це для когось плюс, для когось мінус. Для мене особисто різниці ніякої немає, тому що з рук я практично не знімаю. Ну і в підсумку можна сказати, що Sigma вісімнадцять тридцять п'ять еф один і вісім це дуже якісне скло, яке видає класну картинку, чітку, класний автофокус, класні матеріали, класна збірка, важкуватий, великуватий, але в цілому найголовніша його фішка, ця світлосила і різні фокусні відстані, мені здається, роблять його незамінним для багатьох, хто починає знімати фото чи відео. Тому зверніть увагу на таке скло, якщо ви хочете мати можливість робити якісну, кіношну, глибоку картинку, вам обов'язково знадобиться подібний об'єктив. Це може бути або цей об'єктив, це можуть бути якісь трошечки темніші аналоги, але рано чи пізно вам по-любому знадобиться подібний об'єктив, і е, інакше ви це питання ніяк не вирішите. Це фізика, це е, база, про яку чомусь ніхто не говорить, кажуть, що можна і на телефон все знімати. Народ, в кінці кінців, якщо ви почнете розвиватись, якщо ви почнете розвивати свій талант, створювати якісь нові проекти, ви зрозумієте, для чого існує така кількість різних об'єктивів, така кількість фокусних відстаней і така кількість значень світлосили там, від одного до безкінечності. Тому вже зараз починайте збирати гроші, тому що ці лінзи не дешеві, як би нам не хотілося. А, конкретно ця, я ж кажу, зараз коштує десь біля п'ятисот доларів. Це їхня ціна, тут нікуди не дітись. Можна пошукати, звичайно, на барахолках, але це вже питання за вами і ваш вибір. Все, на цьому я закінчую ділитись враженнями про цей об'єктив, пакую його в коробку і відправляю назад туди, звідки він до мене приїхав. Ви не переключайтесь, залиште коментар стосовно того, який ваш улюблений об'єктив, чи яким ви користуєтесь, чи який би ви собі хотіли. Ну і все, я не прощаюсь, кажу до побачення і всім пока.